Іменник, я не буду е, запитати, що, що це таке, ми будемо це проговорювати кожен раз. А іменник має свої параметри. Ну, іменник – це таке, ну, це таке атомос, атомос мови, атомос слова. Це таке, ну, дуже важлива, важлива частина слова, частина мови і речення. І е, він має параметр, який це множина однина, це один параметр, який е, поділяються е, іменники, потім істоти, неістоти, так, також має значення, і е, відмінки. Ми, і от ми перейшли до відмінків, і ми з вами навчали перший відмінок, ну, такий ґрунтовий, він на, має назву е, е, називний. Мені потрібно спам'ятати, тому що я не буду говорити, чому, але е, називний. Називний – це такий ґрунтовий, ґрунтова форма іменника. З нього потрібно починати. І на прошлому занятті ми це зробили, і потім я думаю, о, там ще є, там ще є шість відмінків, і я, ну, мав на увазі, що кожне заняття буде по одному відмінку. Но не тут-то було, як говорить в Росії. Я побачив, і там дуже велике, ну, там неможливо за одно заняття один відмінок навчати. Неможливо. Там дуже багато правил, і навіть не правил, а дуже, ну, дуже складно це розуміти, тому що ми це використовуємо, але ми не задумуємося. А сьогодні ми будемо задумуватися. І ми переходимо до такого відмінка, як родовий відмінок. Ви бачите це на екрані. Родовий відмінок – це такий вторий іде. Перший – це е, е, відмінок називний, а потім родовий. І переходимо до родового відмінку. Що це таке? Ну, перше, перше буде дві у нас дві частини. Перша частина – це поняття. Що це таке родовий відмінок? Будемо узнавати. І родовий відмінок. Що це таке? Ми переходимо до поняття. Ну, що таке поняття? Ну, що означає з точки зору логіки дати поняття? Миколай, як на ваш розум, що таке щось поняти, дати поняття?
Так, зараз, секундочку. У мене тут пристрій дуже цікавий. Е, Так, дати, дати поняття — це означає дати ознаки тому, що ми е, намагаємося зрозуміти. Тому що якщо у нас будуть ознаки, ми будемо знати, як його відрізнити від е, чогось іншого.
Це вірно. Тобто, два кроки. Перший крок, що таке поняття? Ем, перший крок, ми даємо ознаки. Якийсь є ознаки. А ну, це навіщо це? Це нам для того, щоб ми відрізнили щось від іншого по цьому ознаку. Ну, наприклад, там є ознаки, по яким ми відрізняємо там жінку від чоловіка. Є ознаки. Це буде ознака. І кожен знає, що це за ознака. Я не буду їх говорити. І також є де кількість, ну, сім, так, сім, так, сім відмінків в українській мові. І потрібно їх відрізняти. Як? По ознакам. І ми сьогодні ми знаємо, а чого ми будемо відрізняти? Від іменника. Тобто ми знаємо іменник, ми знаємо називний відмінок, і ми будемо ісходити із, із, цього, цього відмінка, називного відмінку будемо ісходити. І я прошу Лізу сказати три приклади а, називного відмінку. Любих.
А, назывной відмінок отвечает на вопрос, а, х- кто, хто или шо.
А що, що я казав? Ну, яке було моє завдання? Як ви почули? Яке було моє завдання?
Назвать три признака назыв- назывного відмінка.
Моя українська дуже погана, я цього не говорив. <laughs> Це може бути. Я прошу, я прошу Руслана, да, і Єлизавету, і Ларису написати відповідь на те, що я сказав. Я Лізі кажу ще раз. Почуйте, я прошу дати три приклада. Приклада. Ну, при, ну, приклад, приклад, приклада а, називного іменника.
Роман Григорьевич, я, я старая, глухая, я <laughs> ничего не услышала. <laughs> Приклад.
Ні, ні, Ліза, ну так є, людина чує то, що він знає. Ну, ну, і ві, на чому він концептуалізується. Він чує те, а потрібно чути то, що люди говорять. Будь ласка, три приклади.
Ам, Митница или митница? А, мит митница.
Митниця, митниця, митниця.
Мы
От, от мито, мито, митниця.
мы митниця митниця.
Ця, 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 митниця.
Тя. Митниця митниця. Ам, а, х хвиля хвиля и море.
Добре. Море. Добре. Це, це відмінок, названий відмінок. І ми переходимо, да, я прошу також написати і Катерину, Беслана і Вовк, да, Лю, написала, хто, а, Людмила Лариса написала вовк, дерево, батько. А вовк це, е, Ліза, вовк це якого роду?
Чоловічого.
Чоловічого, дерево.
А, с середнього.
Добре, а батько?
А, чоловічого.
Чоловічого. Ну, ми бачимо, що є закінчення О, але це ісключення, ну, виключення. Тобто О є батько, це він, але це на О закінчується. І ми переходимо до родового відмінку. Тобто, що таке називний відмінок? Ми говоримо, це вовк, це дерево, це батько. Щось є. Ми, ми чого, ну, це бачимо. Ми бачимо, що це вовк, це дерево, це батько. Це начало всього. А спочатку було слово. Що слово? Воно є. Це слово. А потім ми переходимо до родового відмінку. Ну, тут я написав, на, як буде латинською. Латинською буде генезис. Е, ну, е, гене, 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 генетивус. Генетивус. Ну, це не латинською, але пішло з старогрецької. Старогрецькою є таке слово генезис. Генезис означає, ну, походження. Ну, звідки ви? Ну, ну, російською буде так, е, гени. Ну, твої гени. Генезис – це е, щось пошло. Відкуди, ну, щось там прийшло. Е, і в німецькій, наприклад, мові також е, має назву генетив. Номінатив і генетив. Чому так називається? Тому що спочатку цей відмінок, він означав приналежність до роду.
Ну, наприклад, там Мельниченко – це там Єнко, синку Мельника. І Мельниченко – це так, ну, спочатку це як родовий відмінок. Є, він належить комусь, кому-то, кому? А, Мельнику. Це син його, кого? Мельника. І так почалося. І в німецькій, наприклад, мові є такий відмінок, але він дуже-дуже рідкий. Ну, я навчаю німецькою, і там дуже, ну, там є, це означає des, наприклад, там Vater, ну, Vaters Auto, та Auto des Vaters. Тобто машина батька. Кому? Тобто це машина, і є, є таке обозначення батька. Але це дуже рідкий рід, ну, відмінок. В німецькій мові він, ну, я знаю, там, ну, можна дуже рідко почути ці відмінок. Але не в українській, не в російській. В російській мові дуже багато ем, способів використання цього слова. Чому? Тому що він означає не тільки генезис, він означає дуже-дуже велику кількість чого. І спочатку ми узнаємо про перше, да? Кого чого. Що означає? Наприклад, є іменник, є, ну, наприклад, візьмемо, Лариса написала вовк. І у вовк, а вовк – це іменник. І це іменник, і це ем, названий іменник. І він, у, у нього щось, ну, він чомусь належить. Наприклад, щось там, а, ш, е, о, о, шерсть вовка. А, ні, ні, не так. Вовк нале, кого? Вовк, вовк, вовка. Ну, наприклад, там, будка вовка. Е, дерево чому належить? Землі. Е, е, з землі, е, е, кого, кого? Землі. Батько. Кого? Батько. Я не знаю, як, як розуміли? Миколай, ви розумієте, що я кажу? Чи ні?
Е, Так, е, с- ви кажете слідуюче, що родовий відмінок, він е, дає родовидову, родовидовий зв'язок, а також зв'язок е, надлежності кого, когось чомусь або комусь.
Добре. Тобто, є, є два, два іменника. Один іменник, він в е, номінативі, він в названому відмінку, а другий відмінок, він в родовому відмінку. І він показує, до чого долучується е, перший, від, е, перший іменник. Це, ну, якесь його свойство цього імен, е, іменника. І це тільки перше, перший крок. І я прошу Миколая сказати, я буду говорити, читати з, з чату іменники, а ви будете робити з них інтуїтивно. Інтуїтивно, тому що там дуже складні правила. Дуже складні правила родового відмінка, і нам сьогодні потрібно тільки ідею уяснити до себе, як він працює.
Угу.
Вовк. Зробити родовий відмінок.
Вовка.
Дерево.
Дерева.
Батько.
Батька.
А зробити ще раз, тож нос в, в речення, щоб вовк був в родовому відмінку в реченнях, в реченні одному.
В нашому лісі немає вовка.
Так, Миколай тут ще зробив, так, говорять, що, ну, як узнати, що це родовий відмінок, треба поставити немає. Чогось немає. Щось є, чогось немає. В нашому лісі немає вовка, ну, ми так підставляємо, і це буде, точно буде родовий відмінок. Дерево. Ну, без немає. В нашому лісі <laughs> немає дерева.
В нашому лісі, в нашому лісі багато дерева.
Ні. А, ну да, дерев. Ну, в нашому лісі. Ну, ну це, це от ми, ми про це.
Ні, ні, де, де, дерево мається на увазі як е, речовини дерева. Ну, те, те, з чого дерево складається, дерево.
А, добре.
У нас в лісі багато дерева.
Добре. І, і батько.
Е, в, в мого батька були вуси.
А яке слово в родовому відмінку? Яке слово?
Батька. В мого батька були вуси.
А, у мого батька були буси?
Вуси. Ну, вуса, вуса.
А гус, я, я, а вус, я думаю, бус, я думаю, ну, казали на, на YouTube. Добре, були вуси. Тобто, да, я ще, я там написав, я не, не побачив, що я це написав. Можна поставити, ну, слово нема, чи, ну, нема, чогось нема. І це буде родовий відмінок. Нема вовка, нема дерева, нема батько, батька, батька.
Е, Ліза, ви розумієте, як робити родовий відмінок?
Да.
Через нема. Ну, нема, але можна казати є. Це також буде є. Є щось, є щось. Не є, як щось існує, а у чого-то є щось. Це різниця між, між номінативом, там воно є і є, як говорив Миколай в наступному, да, занятті. Ну, це ну, нічого не говорить, ну, говорить тільки то, що це є. А тут означає, що є щось у, у кого-то. А, ніч. Е, зробити е, номіна... е, родовий відмінок цього слова.
Батька?
Ні, ніч, ніч.
А, а, э Ничи, ни ниче. Ночью.
Ну, нема чого.
Ниче. Ніч?
Ну, тут інтуїтивно.
Та, там чередується голосний, немає ночі.
Ни ночи.
Ну, це, да, да.
Ночі. Та, там, там і на О, там і на О замінюється, просто немає ночі.
Ночи.
Там дуже, ну, родовий відмінок на сьогодні це для мене самий складний відмінок. Він там дуже багато чогось. Ми будемо три заняття про нього говорити. Сьогодні тільки інтуїтивно. Вікно. Зробити, Ліза, із вікна родовий відмінок.
А. А, вік вікна. Вікна.
Ну,
Нема ві нема вікна.
нема вікна. Миколай, що, що, що з...
Ні, просто смішно, тому що ви спойлер дали, ви сказали, зробіть з вікна родовий відмінок. Ну, тобто, розумієте, так?
Ну, це слово зробити це слово вікна, родовий відмінок. О, озеро.
А, нема оз о озера озера.
Ну, добре. І зробити речення з цих, з цих слов в родовому відмінку. Ніч.
А. Тёмное н не было тёмной ночи.
Не було темних ночей.
М, ну, те темных те темных ночей.
Кого? Темних, темних ночей.
Те тем те темных ночей.
Ночей.
Тем ноч ноч ночей ночей.
Угу. Вікно.
Ам.
Много, а, больших.
Ну, це, ну, вікно – це однина, в однині, в однині.
Ага. Ам. О, м, нема большого окна, в вікна, вікна.
І вікна.
На.
Немає, минає тільки не большого, великого.
Ве великого, вели
Вели, вели, великого.
Великого, великого ок вікна.
Добре. І, бач, і озеро. Да, Миколай ще.
Ну, потрібно виправити великого. Ліза, великого. В, в, в українській немає г.
Великого, великого, го, го, великого, великого
Го, го. Да, треба. Так, вірно.
окна.
Миколай, ну, ну це, це ж таке, така дрібниця. Ем, озеро.
А. Нема великого озера.
Е, і ще є весна. Зробити із весни, із весни е, родовий відмінок.
А. Э, не н н нема весны. Нема весны.
Ну, а, <laughs> немає весни, добре. Так, я вір, я не знаю, що це таке, Беслан написав, я вір, я вір. Мова. Мова, Ліза. Зробити мову е, з мови е, родовий відмінок.
А. Нема української мови.
Мова, мова. Добре. Ну, інтуїтивно, чому ми інтуїтивно можемо робити? Так неможливо, наприклад, з німецьким зробити, інтуїтивно щось казати, тому що ми не знаємо близькі, близьку мову. А тут ми знаємо близь, близьку мову, російську мову, і там дуже великий, ну, ну, велике перес, перехрестення, дуже велика, велика кількість перехрестень, і ми можемо інтуїтивно щось там проговорити вірно. І я прошу Ларису, Екатерину і Беслана зробити з своїх слів, що ми зараз і робили, зробити родовий відмінок. Ну, що Ліза робила з Екатериною і Бесланом, а, а Миколай з Ларисою. І я прошу це, це зробити. І це усе. Я прошу поставити до мене запитання, і ми будемо переходити до наступної частини.
А, Роман Григорьевич, я ма- я маю запитання.
Так. Так, добре.
А вы сказали вот, э, слово происхождение, генезис, а, на украинской мове будет похождение?
Походження.
Можно еще раз?
Похо, походження.
Походження.
Походження. Походження. Ну, ходити, ну, від слова походження.
Спасибо.
Ну, там, якось походження. А е, генезис, ні, а в, використовують слово для слов е, етимологія. Ліза, ви знаєте, що це таке? Етимологія.
Да, знаю.
Що це таке?
Ам, ну, это, м, история происхождения
А, кого?
ам, слов в данном случае.
А тут є етимологія? Ну, в тому, в, ну, в цій, в цій картині є етимологія.
Да.
Де, де вона?
Но мы берем какое-то начальное слово, мы и изучаем, как оно было как бы с в самой, э, э, начальной как бы форме, и потом, как оно может меняться. И и меняет смысл, ну, э, предложения иногда. Ну, что с ним происходит, в общем, с этим словом.
Ну, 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 тобто в словах залишується там первичний, первичний сенс цього слова. Якщо ми знаємо етимологію, ми краще розуміємо слово. Звичайно, вони змінюються. Кожне слово, воно змінюється. Ну, наприклад, тут генезис, родовий відмінок, сьогодні там не, небагато чого залишилось від родового там. Він використовується по-іншому. Але походження слова – це родовий. Чий. І е, Ліза, тут мам е, Лариса дала відповідь, а ви скажете, вірно чи ні. Написала вовк кого? А, тобто родовий відмінок. Вовка. Вірно чи ні? Ну, я буду читати. Я буду читати, можете так, на, на, на слух.
Вов вовка.
Вірно чи ні?
Так, верно.
Е, дерева.
Верно.
Вірно.
Вірно.
Батька.
Так, добре.
Да, Екатерина, да, Миколай, що, невірно?
Е, наголос так, батька. Не батька, а батька.
А, батько. Да, да, батько, батько. А, а, а Ліза, зробить речення з, бать, з батькою? В родовому відмінку.
Нема батька, батька, нема батька.
Ну що, а, а без нема.
<chuckles> В хаті, <chuckles> в хаті.
Можна ще? А, нема, нема, а, а, нема ба-, в хаті.
Нема батька в хаті.
Нема батька в хаті. І є таке словосполучення. Е, щас. До рідної, до рідної, до рідної мати, щас. Щас я, я чув таке. А, а, додому, до хати, до рідної мати. Словосполучення. Це таке ж родовий відмінок, так, Миколай? До, додому, до хати. А, до кого? А, додому, до хати, до рідної мати. О, добре словосполучення для родового відмінку. Додому, до хати, до рідної мати. Кого і дом – це іме, це чоловічий, да, рід, хата – вона жіночий від, е, рід, і мати також жіночий рід, залишилось середній. Так, Ліза, також перевіряємо Екатерину. Ночі вона написала. Це вірно?
Ам, вірно, вірно.
Ага. Вік, вікна.
Вірно.
Озера.
А, вірно.
Угу. І ми, Беслан, я, якщо ви напишете, ми також з Лізою праві, перевіримо. А нас перевіряє Миколай. Це такий у нас фільтри такі, провіряємо один одного, щоб було усе гаразд. І ми переходимо до е, второго питання.
Роман Григорович, там Беслан написав, до речі.
Писав. Добре. Хто написав? Беслан? Я, я не вижу. А, чу, чу, чу.
Останнє.
А, Беслан, да. Я вір, это, це, це дерево, написав. Ліза, давайте, Беслан говорить, провірте і мені також. Он написав, весні, весни, весни.
Вісь вірно.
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 І вірно.
Вір вірно, вірно, вірно.
Я, я віри. А, Миколай, а що, що я вір? Я ще не розумію. Що, що це за дерево? Я вір. Я перший раз чую. Я вір.
Я також не можу згадати. Щось знайоме, але...
Пальма?
Я, явір.
<laughs>
Явір.
Ну, до, до, я ви.
Ні, я не згадаю, треба, треба, треба питати в інтернеті.
Ну, якщо це Явир – це він, да, і на, тобто явіри.
Е, Це пише, що це кльон, як я розумію, явор, по-російськи є таке слово.
Так, щось я у нас тут, тут світіло. Щас комусь. І третє слово. Е, озе, озера. А, ні, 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 вибачте, мови. Мови.
Мови. Вірно.
І ми переходимо до другого питання. Дякую, Миколай, що казали про Руслана. І переходимо до значення родового відмінка.